Всім привіт! Всіх рада бачити. Я вас вітаю з тим, що наш курс розпочався, да? І зараз я, по-перше, хочу, щоб ви продивились ці ось бонусні тренування і постійно їх використовували. А особливо ось зараз будемо працювати ми зі стопами. Ви знаєте, стопи – це просто наше все. Ну, не дарма ми ходимо на наших ногах, да, і ця, наче невеличка стопа, по суті, да, тримає весь наш корпус. І вона анатомічно так складена, чудово складена, да, що ми з вами можемо не тільки ходити, да, і можемо і бігати, і пригати, і вона це все витримує. Але головне не втрачати функціональність цих стоп на протязі нашого життя. А ми їх шкодимо, цю функціональність, да, ми її ламаємо, пошкоджуємо нашим незручним взуттям, вузьким взуттям, да, яке дуже завужено. А зараз такий тренд, я вже бачу все більше і більше, да, виробників, які саме пропонують взуття анатомічного складу, да, тобто за нашою стопою. І це дуже круто. Нехай воно не виглядає прям так естетично, як <laughs> якісь там, не знаю, туфлі на підборах високих, да, або ще щось. Ясно, що ми іноді можемо там щось, якесь взуття використовувати, ну, там, для фотосесії або там на якісь свята, але обов'язково потім працювати зі стопами. Тому що часта причина появи кістки на першому пальці, знаєте яка? Втрата функціональності стопи, неправильне взуття, яке завужує, да, і великий палець, він йде у напрямку там останнього пальця, да, і таким чином він повертається. А наша стопа, вона ізначально так складена, що повинна бути ось так, да? Тобто наша вага, вона повинна розподілятися по всій стопі. І якщо там не вистачає того пальця, тому що він пішов в сторону, а це якось треба балансувати, і наша система, да, тобто наша вся ця конструкція, наш організм, він розуміє, ага, значить, треба ту ділянку чимось замінити. І він замінює тим, що там з'являється такий нарост, да, і потім вже це може бути дуже велика кістка, потім і оперування роблять, яке, на жаль, ні до чого доброго також не приводить. Знаю людей, які вже по два зробили, а зі стопами зовсім не працюють, да, тому що наші стопи – це наше все. І якщо вони не функціональні, то це може погано впливати і на стан коліна, і далі підніматися до нашого таза і так далі. І так, що ми зробимо? Попрацюємо добре зі стопами. Ага, час подивилась. Ось такий тенісний м'ячик. Дівчата, я взагалі рекомендую його придбати абсолютно всім. Це звичайний тенісний м'ячик. В будь-якому спортивному магазині або онлайн їх взагалі дуже багато ви можете замовити, або просто зайти там в якийсь там спортмастер чи ще щось таке подібне, да, і вони там продаються. Просто беріть такі трішки якісніші, да, тому що якщо дуже-дуже прості, то ви декілька разів придавите стопою, і він просто розвалиться. <laughs> Ось так. Тому що, ну, треба саме такі спортивного класу. Кладемо м'ячик і починаємо просто прокатувати стопу. Повністю від самого початку до кінця. З різних сторін. А ось цей внутрішній свод, да? Ось це наш внутрішній свод. Прокатали внутрішній свод добре, потім перейшли на зовнішню частину. Взагалі дуже багато напруження, більше за все, це ось в цій ділянці якраз наш внутрішній свод. Не знаю, чому воно там саме накопичується. Та, добре, трішечки прокатали. Потім фіксуємо п'яточкою, да? Середина п'ятки і ось такими рухами. Да? Ось так, просто п'яткою туди-сюди водимо. Всі пальці стоять на підлозі і ще і ось таким чином розтопирені, да? Не склеюйте пальці, будь ласка. Вони взагалі повинні бути один від одного відклеєні. Прокатали. І тепер 10 разів просто натискаємо на м'ячик п'яткою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Тепер ставимо м'ячик під основу пальців, да? І також трішечки обійняли пальчиками. Да? А, до речі, не всі можуть навіть обійняти, тому що у багатьох пальці навіть ось так не згинаються. Я знаю таких людей. Зігнули, трішки обійняли м'ячик і тепер передня частина, да, основа пальців, рухається так, як п'яточка там рухалась. І ви давите, давите, да, і ще й рухаєте вправо-вліво. Давите, ну, дивіться тут по відчуттях, да, своїх, десь, мабуть, з 10-бальної шкали, десь 5-6 максимум, тому що якщо вам буде дуже боляче, мозок буде відключатись.
І ви вже будете працювати не на те, щоб знімати напруження і працювати і отримувати результат, а мозок все, він буде відключати цю зону. І тепер ось таким чином робимо. Да? Натиснули, обійняли. Натиснули, обійняли. Тобто ми ось так робимо, да? Оп, оп, стискаємо і давимо на нього. На передню частину трішечки завалюємось. Так, скільки там вже? 6, 7, 8, 9, 10. Тепер середина стопи, ось якраз ця діляночка, да, де у нас такий свод стопи, така арочка, да, туди кладемо м'ячик і також 10 разів натискаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все те ж саме повторюємо на другу стопу. І так, одразу просто розкатали. Навіть якщо це буде там 3 хвилини на день, і ви швиденько там розкатали м'ячик, попрацювали зі стопою, вони вам скажуть тільки велике дякую. Я вам можу сказати, що я такий м'ячик, коли в Болгарії була, працювала багато на ногах, і я його брала з собою на роботу, і на кожній перерві ось так роззувалась, да, знімала взуття і працювала. Так, поїхали. На п'яточки прокатуємо. А всі мої дівчатка вже знали, що і коли в мене перерва, я не тільки каву п'ю, а я ще й зі стопами працюю. <laughs> Тому я спокійно працювала там по 10-11 годин, можна сказати, майже на ногах, і чудово себе відчувала. Ну, наскільки це можливо, да? <laughs> І ще й постійно тренувалася. І я завжди їм казала, що я тренуюсь. Коли мені казали, Боже, в тебе ще сили є там зранку тренуватися, я їм завжди відповідала, якщо я не буду тренуватися, то якраз в мене і не буде тієї сили, тієї енергії, щоб потім відпрацювати цілий день. Це я вам точно кажу. Тому дівчатка, які зовсім там не тренувались, вони не витримували і через 2 місяці просто йшли. Так. І тепер обіймаємо, притискаємо. Оп, оп, оп. І отак, коли піднімаємо пальці, да, то вони ось так, таким чином. Прям намагайтесь їх так сильно-сильно розтопирити. Таке слово, ну, мені воно подобається. <laughs> Тепер середина стопи і поїхали. Притискаємо. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не знаю, може вже там комусь чудово дуже. <laughs> І ви там такі тригерні точечки знайшли в себе. А тепер що ми робимо? М'ячиком просто проходимось зверху по стопі.
Пройшлись. На гомілкостоп трішечки зайшли, да? І те ж саме зробили з іншої. Прокатали. Ай! Убігає. Тікає від мене. Так, чудово. Тепер що ми зробимо? Тепер попрацюємо з нашими пальчиками. Ой, вибачаюсь. У мене хтось тут. Сорі. Так, йдемо далі. Сідаємо, як нам зручно. Беремо, кладемо ногу ось на іншу ногу. І що ми зробимо? Пальці рук ви просовуєте між пальцями ніг. Да? Ось таким чином бачимо, да? Тобто через кожен пальчик просовуєте пальці на руках. Тобто ось таким чином, тільки з ногами. Да? Поїхали, да? Просовуємо. Знову ж таки, я знаю таких, які не можуть так зробити. І це дуже такий дзвіночок, навіть колокол, я б сказала, вам про те, що треба працювати зі стопами. Тому що так ви повинні зробити і вміти зробити, і вам відносно повинно бути комфортно. Так, може бути якось там не дуже, там в деяких, може, там зонах, особливо біля останнього пальця, да, чи передостаннього. Так, і що ми робимо? Згинаємо і розгинаємо наші пальці. Просто ось туди-сюди, ось таким чином, да? Рух задає рука, звісно. Угу. В когось може не згинатися, це також нормально. Ну, нічого, будемо працювати. І тепер ми по колу, ось таким чином. Покладіть, може, ось так, я не знаю, як вам зручно буде, да, мені ось так зручно. І по колу в одну сторону, і потім в зворотньому напрямку. 5-6 разів. Угу. Тепер дивіться, тепер ми тягнемо рукою, іначе хочемо витягнути наші пальці. Просто витягуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Тепер робимо ось так, да? Пальчиками туди-сюди. Отаким чином кожні пальці беремо ось перший палець, другий, раз, два, потім наступні пальці. І ось таким чином ми працюємо з кожним пальчиком. Да? Ось так. Потім робимо нахрест. Отак. Да? Скрестили пальчики.
І так з кожним. Один раз в одну сторону, другий раз в іншу сторону. І тепер кожен палець окремо ми витягуємо. І отак, знаєте, провертаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В одну сторону пройшлись і в іншу. І тепер дивіться, ми ось беремо нашу п'ятку, да? А нога розслаблена повинна бути. Беремо п'яточку і ось таким чином рукою її трясемо, <laughs> нашу стопу. Може одразу не вийти, да? Тому що це ще такий контроль, треба розслабити стопу, тому що якщо вона напружена буде, то ви не зможете рукою її там трясти. <laughs> Зрозуміло, ну, потренуєтесь. І тепер ми беремо в районі п'ятки і ось так, наче, знаєте, наче ми взули туфлі, які на два розміри менше. І після довгої прогулянки треба тепер їх зняти. І ось ми так тягнемо, тягнемо, тягнемо за п'яточку, да? І намагаємось зняти ті зовсім незручні туфлі. Витягнули. І ще раз витягнули. І ще один раз витягнули. Молодці. Те ж саме все робимо на другу ногу. І так, просовуємо пальці між пальцями ніг. О, у мене, до речі, на цій нозі краще просовуються пальці і взагалі дуже-дуже комфортно. А на тій нозі є там місце. І так, вперед-назад, згинання, розгинання пальчиків. Ось так. Тепер по колу. Давайте 5 разів в одну сторону. Ні, давайте 6. 3, 4, 5, 6. Потім ви можете робити хоч і 10 разів. Сидите, дивитеся кіно якесь там, щось іще. І просто сидіть і займайтесь вашими стопами. Для цього не треба. Ви на кроваті навіть це можете робити, це не складно. Так, тепер витягаємо наші пальці. Витягаємо, витягаємо, тягнемо їх, наче хочемо їх від'єднати від <laughs> стопи. Так, класно. І тепер у нас ось такі ножнички, да? Можна так сказати. Раз, раз. Ну, два рази в одну, я ж кажу, в одну сторону пройшлись і в іншу. Все. Цього достатньо. І потім хрест-нахрест. Оп-оп, оп-оп. Якщо ви це робите вперше, я вам чесно скажу, ваші пальці, ваші стопи будуть в шоці. <laughs> Тільки, ну, в такому доброму, гарному шоці, звісно.
Так, і тепер що ми? Тепер ми трясемо п'яточкою, да? Ось так. Розслабили, розслабили. Заставили мозок розслабити стопу. Я пам'ятаю, коли мені це також складно давалось, я так напружувала ногу, що я не могла її розслабити. І тепер знімаємо туфлю малу. Отак, молодці. Давайте тепер на себе потягнемо, від себе, на себе, від себе, на себе, від себе. Намагайтеся зараз не напружувати пальці, а рухати саме від гомілкостопу. Зрозуміли? Тобто згинання, розгинання відбувається ось тут. Да? А стопа і пальці, вони вже як, знаєте, як наслідок цього руху, який йде від гомілкостопа. Зрозуміли? Знову ж таки, намагайтеся це зробити. От зараз мої пальці розслаблені, і я рухаю саме ось цим місцем, гомілкостопом. На себе подивились стопи, від себе, на себе, від себе. Знову ж таки, намагайтесь розслабити пальці, не напружуйте їх дуже. Або взагалі не напружуйте, якщо можете. І по колу. В одну сторону 5 разів і в іншу сторону 5 разів. Добре. Тепер ставимо ось таким чином наші стопи. Долоні кладемо на підлогу і штовхаємо руками наш таз назад. І таким чином ми будемо розгинати наші пальчики. Відштовхуйтесь просто від підлоги долонями. Давайте тепер два рази назад таз і потім сідаємо на п'ятки. Два рази сіли на п'яточки. Знову два рази сіли. Зараз трішечки додамо ще рух. Ми сіли і підняли по черзі одне коліно, інше коліно. Знову. Раз, два, одне, друге. Раз, два, Одне, друге. Тобто тут розгинання, потім, коли піднімаємо коліна, згинання пальчиків. І тепер ми спробуємо, якщо не вийде, нічого страшного, робити по одній нозі. Ми піднімаємо одразу два коліна. Тобто робимо раз, два, потім осідаємо на п'ятки і піднімаємось. Добре? Якщо, дивіться, якщо боляче або не можете, будь ласка, не робіть. Піднімайте по черзі. Або просто трішечки намагайтеся підняти коліна, допомагаючи трохи собі руками. Да? Тобто, якщо це вперше ви робите, я розумію, що ви можете просто не підняти одразу два коліна. Один, два. Підняли. Не сильно треба піднімати, не дуже велика висота. Добре, молодці. Дивіться, тепер ось тут, будь ласка, протріть гомілкостоп ваш. Він молодець. І останнє, що ми зробимо, поставили всі пальці, повністю стопу, всі пальці на підлогу. Значить, пальці якомога ширше один від одного. І тепер давайте будемо або намагатися, або у вас це вийде. Піднімаємо окремо тільки перший палець стопи. Можете дивитися, якщо виходить, можете не дивитися. Ну, якщо робите в перший раз, думаю, що вам буде легше, коли ви будете дивитися. Піднімаємо тільки перший палець, всі інші чотири, вони лежать на підлозі. Робимо. Поїхали. Оп, поклали. Раз, два, раз, два, раз, два. У мене права нога краще піднімається палець, ніж на лівій. Виходить? Це вам таке також домашнє завдання. Робіть таку вправу. Да? Оп, чотири лежать, великі підняли. Тепер перший палець лежить, а чотири піднімаємо. Оп, опустили. <laughs> У мене навіть руки реагують. <laughs> Лежить. І ще раз розтопирили, поклали всі пальці, потім підняли тільки 4. Поклали, підняли, поклали, підняли, поклали, підняли, поклали. У мене донька, вона вміє навіть останній пальчик, саме маленький піднімати, а рухати тільки їм. Я не знаю, як вона це робить, чесно, я не вмію. Раз, раз. Зрозуміли, да? <laughs> А ось таке буде також домашнє завдання. Дивіться, якщо не виходить піднімати таким чином, ви берете стрічку, ось у мене, до речі, дуже класно, що вона тут. Ось таку довгу стрічку. Вона все одно вам дуже-дуже буде потрібна потім, працюючи з нашим тілом. Чіпляєте ваш великий палець, да? І що робите? Ви його раз, підняли, опустили, підняли. Тобто ті 4 лежать, а один ви ось таким чином допомагаєте і потім давите на стрічку, да? Тобто такий супротив є, і намагаєтесь його опустити. Ось таким чином будете тренувати свої пальці і показувати мозку, що так, я контролюю всі свої пальці, можу контролювати їх окремо, да, і взагалі я бачу цю зону, я бачу свої стопи, я бачу свої пальці. Да. Тобто це також можна використовувати і треба використовувати, і ви краще будете розуміти, тобто навіть не розуміти, а використовувати за правильним направленням свої ноги, свої стопи, і може навіть ваша походка, да, вона зміниться, да, тому що у вас може вже бути добрий, гарний такий перекат стопи, да, тому що коли немає оцієї м'якості, да, гнучкості, коли ми не відчуваємо пальці окремо, а ще це все всовуємо, вибачаюсь, в <laughs> якесь незручне взуття, то потім як можна ходити таким чином, щоб це був такий перекат, да, і потім ми могли, коли ми зробили крок, да, і відштовхнутися потім пальцями від полу, підлоги, якщо в нас взуття, яке навіть не згинається, і наші пальці навіть не згинаються в ньому. Да? Тобто ось цього перекату З п'яточки, ось з п'яточки на носок. Да? Ми робимо крок з п'яточки на носок і потім відштовхуємось. Ось, ну це вже таке окреме заняття, окремий урок, да, який ми, мабуть, також зробимо з вами там десь на середині чи наприкінці курсу, тому що те, як ми ходимо, також дуже-дуже впливає на нашу роботу з нашим тілом. Це дійсно дуже важливо, тому ми з вами про це ще поговоримо. І так, практикуйте ці вправи, працюйте зі своїми стопами, і буде вам добре. <laughs> Ось так, все. Тоді я прощаюсь з вами. Все, до наступного заняття. Пока-пока.